Так, привіт, світлячки. Ми сьогодні продовжуємо записувати відео про те, як пройшов базовий курс ведичної астрології. Це вже нова версія, остання, скажімо так, да, 24-го року випуску, то найновіше, це найбільший базовий курс ведичної астрології в Україні. Це 500 годин сам курс, 8 тисяч слайдів. Ну, от, заявлено було то, що ми займаємося 12 місяців, але плюс перерви, плюс ще деякі допрацьовки, і нам потрібно було 15 місяців. І Наталія Андрощук – це одна з учениць, яка пройшла весь цей курс. От, також Наталя, вона виготовляє дуже гарні брошки. Ну, от, можете зайти до неї в Інстаграм, подивитися. От, на Інстаграм, ну, в основному в Інстаграмі, да, на Фейсбуці також вона є, можете подивитися, бо вона дійсно гарні речі робить. Також в неї є замовлення за кордоном, ну і ми там вже всю групу там благословляли, як могли, там всі яги провели, все, що можна було, щоб в неї переросло це, бо в неї, ну, за рахунок того, що є клієнти за кордоном, ну, то ми би дуже хотіли, щоб Наталя розрослась і була трансконтинентальна компанія по виготовленню брошок. Ну, також і цікаве, ну, так як це брошки, це є різне каміння, різні метали. От, є також напівдорогоцінне каміння. Наталя, ну, так як вона вивчає ведичну астрологію, то їй цікаве каміння, от, напівдорогоцінне, також, ну, можливо, з часом, так як це буде велика трансконтинентальна компанія, то я думаю, що можливо і повністю дорогоцінним камінням займеться, тому що це дійсно цікаві речі, і можна просто носити брошку, от, а можна дійсності мати якийсь виріб, який буде ще й допомагати людині, якісь, ну, прокачувати їй певні енергії. От, ну, ще також кожна людина, коли з нею спілкуєшся, то є якісь асоціації цікаві, якісь там кольори, звуки, речі, запахи, музика, мелодії, якісь слова, фрази, цитати і так далі. От, ну, з Наталією у мене асоціація, бо це, знаєте, ми кожен раз, коли займалися, заняття закінчилося, я кажу, що корисно ви взяли для себе з заняття. І, ну, Наталіна коронна фраза була така, що заняття було досить таки цікаве. То, от не знаю, чому <laughs> така зі своїм таким акцентом, певно. Так, Наталя, доброго вечора.
Так, доброго вечора всім. Хочу почати з невеличкої предісторії, скажімо, як я взагалі починала свій шлях, як я от шукала для себе щось таке цікаве, що мені було б для душі. І я взагалі шукала себе. От, і я, в принципі, по суті, почала дуже сильно цікавитися от чимось таким езотеричним. Мені досить часто попадалися відео в інтернеті по нумерології, а потім мені попалися відео по астрології, а саме по джйотіш. І тоді я, по суті говоря, я вже натрапила тоді на вас, от, і я потрапила на безкоштовну таку міні-консультацію, яку тоді ви провели в прямому ефірі в Тіктоці. Вона мені тоді дуже запам'яталася, я лишилася під таким великим враженням, а потім вже тоді я потрапила на курс.
Про курс можу сказати, що курс цікавий, він досить таки об'ємний, він такий глибокий. На цьому курсі дійсно проходять такі трансформації з тобою, що їх помічають навколишні. І це такі досить великі трансформації. От, ну, найперше, що можу сказати, що такого я от в собі змінила, я почала бачити свої сторони, дуже сильно мені підсвітило і погані, і хороші. От з тих самих поганих, отаких, що мені підсвітило, це от якісь оту таку нотку таку того свого егоїзму, який я мала. От, я його по нині день я стараюся змінювати. От, стараюся не, особливо це стосується чоловіка, що я могла його не слухати і могла перетягувати одіяло в свою сторону. <laughs> Було таке, ми стараємося більше розмовляти, стараємося більше говорити для того, щоб якась певна ситуація, яка склалася, щоб її проговорити. От, а не так, кожен робить, що хоче, і кожен собі поступає, як хоче, і кожному ніби якби й добре, але по суті виходить, що все ж зовсім не так, навпаки, що ж не добре. А потім залишаються якісь образи. У мене також було таке, що я любила комусь дати пораду. Але пораду давала не тоді, коли питали мене, <laughs> а просто й давала.
І?
Тепер можна сказати, коли я приходжу вже додому, коли я приходжу там от сестра, щось там вона з малою там от свариться там інколи на нього, я там любила щось там сказати таке її, от так не роби, так роби, а зараз я так сижу тихенько збоку дивлюся, хитаю головою, думаю, процес виховання йде, <laughs> мені мовчати.
Наталю виховали правильно, Наталя почала мовчати. Да?
Курсу і досить великий плюс це ще самооцінка через те, що там теж ми робили досить багато практик. От, і особливо мені так дуже запам'яталася практика, це про душу. От те, що ми дивилися свою душу, і для мене було, ну, взагалі на курсі відкриттям, це нонсенс прямо, що я душа. Ну, я ходила до церкви, так, кожного разу, будучи на службі, завжди священник каже проповідь. От, ну, я розуміла, що він розповідає те, що ми є душі, от, якщо ми погані, то ми, значить, потрапляємо в пекло, якщо ми хороші, значить, ми потрапляємо в рай. Ну, тобто було і чорне, і біле, а іншого не було нічого. А тут ти дізнаєшся, ну, що є ще набагато все інше. І тут, ну, дуже цікаво. От, тоді далі, що такого от мені запам'яталося, от за оцю практику душу, я її потім після того робила ще раз. Ну, це дуже класно, це варте того, щоб її робити, і це дуже цікаво. От, стосунки з чоловіком налагодилися в мене от за цей, по суті, час. Ми навчилися домовлятися, нарешті чути одне одного. <laughs> Тим більше, що
Наталя перестала керувати чоловіком, забирати в нього руль.
А я оце, до речі, дуже зрозуміла тоді, коли чоловікові зробили операцію, і тоді на мене просто впали обов'язки повністю фактично заробляння грошей. Ну, це дійсно важко. І я зрозуміла, я не хочу бути чоловіком, я не хочу бути мужиком.
Ні.
Я хочу на собі оце все вести, бо я ходила плюс на роботу. Це ще велике благо, що я ходила в салон через день, по суті. А слідуючий день, це я зранку, 8 година, я вже, по суті, була на полі, і я збирала малину. Ну, потім, відповідно, ввечері я її здавала. І це в мене такий, ну, десь до півтора місяця в мене так було, таке от життя. Я настільки просто втомлювалася, і я тоді зрозуміла, ні, я не хочу. І тоді для мене вже повністю розкрилася суть оцього питання, що перетягування одіялка в свою сторону. От, я тоді вже зрозуміла, що таке, ну, я так не хочу. От, також я відчепилася нарешті від батьків. От, я зрозуміла, що <laughs>
Вроді би, дивіться, ви прийшли на курс. Я ж заявляв, ми на курсі будемо рік часу вчити три теми всього лиш: планети, знаки, будинки. Ну нічого такого. Причому тут батьки, причому тут чоловік, причому тут сестра з дитиною, Наталя.
впливає, воно все взаємозв'язано. Кожна планетка, вона в певний період настільки просто впливає. Ну, я вже, по суті, я вже оце все відслідкувала на собі. Ну, я можу сказати, що це просто, я не знаю, це шок, по-перше, для початку, <laughs> такі от відкриття. А потім ти вже звикаєш, тобі вже це подобається, ти вже починаєш просинатися, ти вже починаєш дивитися в оцей гороскоп, ти вже починаєш шукати, ти вже починаєш копатися, ти вже копаєшся в інших, <laughs> в рідних, і ти починаєш краще розуміти людей, розуміти маму, розуміти тата, от чого вони саме такі, чого я така, чого я прийшла до них саме, які я уроки винесла, будучи отам ще живучи з своєю сім'єю, ніби батьківською.
Да.
От, так само от тепер, коли я з чоловіком, от, ну, я розумію, що, які я уроки маю з цього всього винести. І я розумію, що це все для росту моєї душі. Оцей фільм, оце, я просто пам'ятаю ту фразу, яку ви колись сказали, що це фільм, який ми замовили собі. От.
Да. Мгм.
Фільм, який я собі замовила, це все для мене. <laughs> Special for me, як то кажуть. <laughs> Це для мене. От, ну от такого, що ще такого? От найбільші це зміни всі в мені, в моєму характері, в моїх звичках. Я нарешті побачила оцю магію ранку, коли ти просинаєшся зранку, дуже рано, до речі. Не там тоді, коли вже зійшло сонечко, там годинка 7, 8, ні. Це магія ранку, коли ти просинаєшся ще до сходу сонця, і коли ти сідаєш, коли ти сама, коли ти наодинці, і коли ти можеш помолитися, коли ти можеш привести свої думки в порядок. Це дуже важливо. Дуже важливий також розпорядок дня. От, коли ти рано йдеш, приходиш рано з роботи, там, наприклад, коли ти робиш всі свої справи, і коли ти рано лягаєш спати, і коли ти рано встаєш. Оцей саме розпорядок, він дуже важливий. От, оце така сама-сама база, тоді просто воно потрошки до ладу приходять всі сфери життя. А також, коли я почала вчитися, я пішла з іншої роботи, ну, з іншої мене, по суті, звільнили роботи. От, і в мене прийшла нова робота, і, відповідно, прийшли зовсім інші люди. І ті люди, коли я змінилася сама, які вони почали приходити в моє життя, вони прийшли вже зовсім інші. Раніше були такі, які могли мене десь придавити, десь могли осуджувати, десь могли підсміятися, десь могли позлорадствувати, як то кажуть. А це ні, це такі дівчатка, от прості, легкі, з якими є про що поговорити, з якими мені цікаво, от, які мене розуміють. Ну, зовсім, зовсім набагато інші відносини. От, в принципі, я скажу, мені б не хотілося дуже б зараз би тако, наприклад, би з тими людьми, які були, з ними от спілкуватися. Чи це вже я їх переросла, чи це просто ті люди, які вже пішли з мого життя, вони мені вже просто не потрібні тепер.
Бачите, різні рівні свідомості.
От.
Піднялась ваша свідомість, відповідно, змінилось оточення. Розумієте, чому вам сидіти там, де жаби квакають, розумієте, як ви можете вчитися літати, розумієте? Так що таке, можливо, ви ще не літаєте там, де ви хочете, ну вже хоча б ви не в болоті, розумієте? Тобто, ну, це процеси, це етапи. От, вони так ідуть.
Так, ну, звісно, є мені ще над чим попрацювати. От, мені, до речі, дуже сподобалися ще мантри. Спочатку, як я читала, цей язик просто ломився.
<laughs> Не поламали, ні, нормально. <laughs> Наталя медик, їй легко, знаєте, якщо б язик там щось підвернуло, то б собі зразу там гіпс наклала і все було б добре.
Було трошки важко. Ну, перші буквально, може, 5 разів, от 5 днів, коли я читала, то було так трохи важко. А потім далі воно все звиклося. По суті, далі пішло все легко, я так скажу. І для мене дуже гарно працює не мантра, а взагалі в цілому Адітя Хрідая Стотра.
Мгм.
Дуже мені подобається. Я коли читаю, то до мене, можна сказати, якщо є якась ситуація, яка от я не можу вирішити, то якраз під час читання мені приходять якісь такі от мудрі думки. От, що я от вже так, я почитала, ага, я знаю, що мені зробити, там зробити те, там зробити те, ну, тобто дуже воно допомагає, дуже воно гармонізує, от, і дуже мені подобається.
Прокачує, воно ну, як сказати, ви прокачуєте елемент вогню, а він дає ясність в голові і дає світло. Я читав зараз там новини, там в одного свого колеги, він в школу приймає людей лише за умови, якщо ти знаєш на пам'ять хоча б 5-7 віршів за Адітя Хридая Стотра. Інакше в ту школу ви просто не підете, не попадете.
Угу.
Ви бачите?
Так, ну це дуже класно, дуже допомагає. От, що таке, як в мене сонце Атмакарака. От.
А, ну да.
<laughs> Дуже допомагає.
<laughs> Ну да, звичайно, що допомагає. Ага.
Так. І оце, що я зацікавилася темою каміння, я собі замовила дві книжечки вже, вони вже в мене є на руках, я потихеньку їх прочитую, я читаю. І також от я розумію, що не все там так просто, там дуже треба уважно дивитися гороскоп для того, щоб брати каміння, от, для того, щоб не нашкодити людині, не підсвітити людині ту планету, яку не потрібно.
Да. Да.
Це також дуже цікава тема, це теж така глиба знань. От, я шукаю ще одну книжечку, надіюся, я її знайду. Я вже на всіх сайтах, на яких могла, я позалишала заявки. От, я надіюся, десь мені хоч хтось відгукнеться, і я все-таки її замовлю. От, ну, так в цілому, що ще можу сказати? Взагалі, джйотіш – це така інструкція до життя, скажу.
Ну, так і є, це інструкція.
От. Це, да, до життя, це ти, по суті, знаєш, що робити, знаєш, як тобі поступати в певних ситуаціях.
<laughs> Так я казав.
Там ти набуваєш, коли ти читаєш якоїсь певної мудрості. От, ну, воно все просто, я не знаю, ну, <laughs> це таке от бальзам на душу. Ти читаєш і, ну, бальзам на душу, чесно. <laughs> Більше так не
Воно дає ясність, воно дає розуміння певних речей, певних процесів, да? От, то все вона, все.
так.
Ну, я не раз кажу, що я інженер, мені потрібна схема, ну, інструкція і алгоритм. Все, якщо я не розумію, то я не можу робити. От, коли є інструкція, то, ну, от як сьогодні день прийде, відкрив, подивився гороскоп, подивився на накшатру, буде класний день. Все хорошо. Відкриваєш, дивишся, не дуже хороша накшатра, відмінив всі справи, ліг спати. Все нормально. <laughs> Живеш собі спокійно. Ну, люди щось бігають, напрягаються, щось там. Чого? Ну, все набагато простіше.
І от що стосунки з іншими в мене теж змінилися. Я от розумію те, що кожен, хто приходить в наше життя, він, по суті, вчитель. Від кожної людини ми можемо щось взяти, незалежності від того, яка це людина. Чи це просто якийсь там прибиральник, який от на дворі там замітає, от, чи це просто, може, якийсь лікар, чи це, я не знаю, чи це якийсь продавець в магазині, ну будь-хто. Від кожного щось ми можемо взяти для себе. І кожна людина, яка приходить в наше життя, вона є вчитель. І я нарешті також навчилася відпускати інших людей, які от приходять. Мені спочатку так було важко, ніби от людина отам от, ну, відкололася просто від мене, відкололася від мого спілкування, я от не могла цього сприйняти. А потім, от коли вже ми почали вивчати періоди, я вже зрозуміла, що приходять певні люди в певний період. І коли період закінчується, люди змінюються. І, відповідно, міняється коло спілкування. Ну, це для мене було таке. А потім вже, коли ми вивчили, ну, я просто стала спокійно на то реагувати. Ну, так, то так. Багато речей почала сприймати, ті, які, наприклад, є в моєму житті, або яких нема.
Особливо тих, яких немає. Спочатку це для мене була така паніка. Це я так впадала навіть, ну я б не сказала так, щоб дуже в депресію, ну але все-таки от така от нотка от того песимізму була присутня.
Ми невігластво, ну, да.
От.
<laughs>
А потім я сказала, ну нема, сьогодні нема, а завтра може й бути. От. Вже я почала зовсім по-іншому дивитися на ситуації. А так взагалі в цілому можу сказати, що той, хто вивчає джйотіш, він буде дуже сильно змінюватися. Ці зміни на краще, ці зміни, вони взагалі дуже класні і вони варті того, щоб вчитися. Обов'язково, щоб прийти і записатися на цей курс, це буде просто вау. От.
Ну, дивіться, коли люди проходять на курс, я обіцяю, перше, то, що люди змінюються. Ви змінились в процесі курсу?
Так.
Далі, я говорю про те, що ви зрозумієте себе, свої сильні, слабкі сторони. Там хороше, погано, ви все це зрозумієте і будете розуміти, що з тим робити.
Так.
Отримав? Отримав. Я обіцяв те, що у вас налагодяться стосунки. Налагодились?
Так.
Налагодились. Окей. Далі, гроші. Ну, та питання трохи часу розгону. Ви розумієте, що куди ви рухалися там, допустимо, 2 роки тому назад, і сьогодні, як ви рухаєтесь, то зміна вектору приведеться до грошей.
Да, приведе.
Все.
Приведе.
Щасливі, багаті, здорові. Те, що я обіцяв, тобто ви все це отримаєте. Все.
Так, я навчилася думати, от раніше я ніколи не задумувалася там, а що буде там через 3 роки. А зараз я стараюся, якщо думати, продумувати свої дії, планувати, то я думаю, а що ж буде через 10 років? От, а як буде через 10 років, якою я буду через 10 років, хто буде біля мене через 10 років? Ну, це важливо, це дуже важливо. І які мої дії приведуть до того, якою я буду потім, і чи буду я хорошою, чи буду я поганою. І кожна моя дія, вона точно має бути хорошою, бо ті дії, які ми робимо, вони дуже впливають на нас і вони дуже важливі для наступного життя.
Да? Да. Не треба потім на когось там казати, там, Бог винуватий, карма винувата, сусід винуватий, чоловік. Ні, то все твої наслідки, то все тобі то все прилетить. Мене зараз на рахунок часу, я от останній час, десь, напевно, місяць часу, у мене така, ну, фішка остання, бо я там різні, якби, методи використовував, такий простий, дуже зрозумілий спосіб.
Так.
От я людям кажу, напишіть, ну, опишіть останній день вашого життя. Який він буде, хто там буде, що там буде, що ви будете мати, от, і з того вже плануйте. От, я цим питанням дуже часто, бо жінки приходять, тобто вони спочатку влізуть в ліжко, потім пробують чоловіка переробити, а та ж падлюка не міняється, ви ж розумієте, що не міняється, там нема що міняти. Ну, і, кстати, я кажу, що чоловік – це конструктор Лего. Ну, от, якщо ви купили Лего машинку, вертольот ви з нього не зробите.
Так.
Просто машинка, вона може їздити помалу або скоро. От що може жінка зробити. Прискорити чоловіка або його притормозити. <laughs> Розумієте, от що може зробити. От. Але якщо купили машинку, то буде машинка, не буде там нічого інакшого. Розумієте, а жінка купила машинку, хоче, щоб це була ракета. Не буде там ракета, тому що треба зразу купляти ракету. Все. Ну, от, і пробуй робити.
Да.
А та ж падлюка не міняється, розумієте. От не хоче, то скотина мінятися і все. От, і от ні в какую. От я з жінками коли спілкуюся, то я задаю це питання, кажу, останній день вашого життя. І тепер питання: цей чоловік, з яким ви будуєте стосунки, він там буде? Ні. Я кажу, чого ви лізете в ті стосунки? Чого ви там сидите? Ну, я не знаю, не може він помінятися. Я кажу, да не поміняється він. Машинка ракетою не стане. Знаєте, прості примітивні речі пояснюєш людям, люди сидять очима кліпають, угу, пішла з консультації, приходить через рік опять тої самої.
Да, так і
Ну. <laughs> Мантри треба співати. <laughs> От, так що... Добре, Наталя, дуже вам дякую за цікаву розповідь, дуже радий результатам.
є.
Так що таке. Хорошо, дякую всім, хто дивився, хто був з нами. От що маєте побажати Наталі, там щастя, здоров'я, всього хорошого, пишіть в коментарях. Хорошо, їй буде досить таки цікаво це почитати. <laughs>
<laughs> Дякую вам.
Так що так. Все, гарного всім вечора, до наступних відео.